Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми вдруге, скажімо так, поговоримо про час. Бо ми вже говорили в одному з відеосюжетів про час, який пливе рікою, як вода. Тож і в пісні співається. Але я сьогодні спробую дати відповідь на питання, чому з віком час такий скороплинний, швидкоплинний? Чому, здається, нам вже в роках, тож недавно діти були маленькі, вже в армію провожаємо, недавно внуки народились, о, а тепер вже треба заміж віддавати, одружувати. Так швидко. І так ми шкодуємо за тим часом, ну точно, як у пісні. Літа ж мої, літа мої, на калиновім мості. Ой, верніться ж, літа мої, до мене хоч в гості. А літа кажуть: не вернемось, не вернемось, не маєм до кого. Ой, було ж нас шанувати, як здоров'я свого. Справді, найдорожчий – це час. Він не підвладний нічому і нікому, але йому підвладне все. Але, як я вже казала, з часом, ой, з віком час летить неймовірно швидко. Недавно був понеділок, дивись, тиждень минув і знову понеділок. А згадайте дитинство, згадайте шкільні роки, згадайте дуже довгі уроки. Тягнуться вони, тягнуться, і кінця їм нема. Ну, це ж правда. Студентами були, вже швидше час летів. І вже коли після 50, ой, нестримно вони летять. І що ви думаєте? Навіть учені зацікавились цим феноменом. Американський професор Адріан Бежан, Сполучені Штати Америки, досліджував цей феномен. Досліджував разом з офтальмологами. Скажете, а до чого тут офтальмологи? Повідаю трошки пізніше. І що ж виявилось? А виявилось ось що. Час іде, як ішов.